І так, доброго ранку. Доброго, доброго. <laughs> Дивіться, виходжу. Рибка. У нас прямо зробили таке типу акваріума. Там воно охорона. Руня. І ще Руня. Руня. Із. Привіт.
Hello.
Привіт.
Привет.
Своїми наколками. Ти бачив відосики, дивились там карате воєнні? Коли ти. <laughs> Не ти дивишся на це? Чи ж? Моніко. Моніка. А я мусор йду вибрасувати. Сейчас, подожди. Е, постій там на углу.
Там жарко.
От постій тут. Я зараз мусор викину і возьму мопедика. Я думав, що ви будете з тої сторони ждать, підготовився. Думаю, я зараз з цієї сторони мусор викину і піду на ту сторону, у нас все сплановано. Думаю, поки йти буду вас, зніматиму. <laughs> Ні, об'їхав до мене. <laughs> Моніка. Вона вділа это. Як ти? А манікюр, е, педикюр коли робила? А це, а ви з парикмахерську водив, я казав?
Ну, я ходив, вона ні ще.
Ще ні? <laughs> А що вона, а ви скільки прийшли сьогодні?
Це що?
Сьогодні во скільки прийшли? Утром скільки прийшли?
Шесть були вже дома.
Ну, бля, здоров'я в тебе ще, дай Боже. Вона, ну, дитина молода, смотрить і п'ятнадцять минут спать. А ти вже все-таки ж, ну, ну, треба дивитися за здоров'ям, ти ж хочеш сто год прожити.
Конечно.
Збив мені ролик, я планував геть по-другому. Так, давайте, <laughs> получилося, треба було з тої сторони знімати, я знімаю з цієї. Все, я несу мусор, постій, заглуши його. А знаєш, які. А, не, хоча багато, ну, люба музика, короче, поняв? Дивися, в мене ж TikTok, Facebook. І все, я починаю вставляти, раз YouTube не пустило, раз там TikTok, і пишуть «Ав- авторські права. Якщо у вас на музику є авторські права, відео пустимо. От куди в мене права? Можу в саду, в саду гуляла заспівати.
А как же без музики?
Моніка, я скучив. Як скучив я по-англійськи?
I miss you.
Як?
I miss you.
I miss you. I miss you.
I miss you too.
I I miss you. <laughs> Beautifulчик. Цей. Е, Багато людей вас дивляться, коли це почали знімати. Багато хто підписується. Ну, коротше, от двадцять чоловік підписується і три якусь гадость пишуть, і три я блокирую. Така статистика. двадцять підписується, а три блокується. <laughs> Ну, таку гадость було пишуть. Ну, ну все, так. Подожди, треба стати, і я один мусор їдемо. І один, від- один відосик є. Е, Моніко, Моніко. Давайте, щоб вас було видно. Рунька, вас видно, мені не видно. Філіппіни — це рай для неженатих. Супер!